Вода. Пару днів тому дивилися відео про втоплений в пруті телефон. Ще не здався, ще знайшов в продажі контролер живлення, ще поміняю. А тим часом принесли ноутбук, якийсь модний HP, досить модний. Під тачпадом проклеєна ще якась антена, не знаю, що таке, ще такого навіть не бачив. Тачпад відмили, клавіатуру відмив, хоча вона, скоріше за все, піде під заміну. Солодкий чай, клавіші залипають. Якщо на тачпаді їх 4 штуки, і я помив, то тут навіть якби клава залишилася працювати, мити всю клавіатуру я не підпишусь. Хіба покажу власнику, як буде мити сам. Або купити нову, але коштувати вона буде як космічний корабель. Бо це бізнес-класу ноутбук. Так от, повимивав, повичищав, ніби все в порядку, ніби вже все почищено. До речі, зразу з мотивацією принесли розібраним. В кілішку пам'ять, все інше. Розібрав, помив, почистив, на плату ніби не затекло. Зібрав, немає ініту. Відкинув периферію. Немає ініту. Зняв плату на одній мікросхемці, десь тут в куті. Отут знизу, ні, отут десь знизу, з протилежного знайшов крапельку, вже були легкі окисли. Ноутбук свіжий. Тобто залили недавно, вже воно тільки от починає засихати. Помив, зібрав, ніфіга, немає ініту. Стартує, блимає, виключається, стартує, блимає, виключається. І так по колу. І, блін, вже дивлюся, розглядаюся детально. Знайшов пару крапель біля батарейки біоса на конденсаторі, вимив. Ще пару крапель на конденсаторах, вимив. І на пам'яті. Я не знаю, чи саме тут проблема, бо щось на конденсаторах. Ось видно, чуть-чуть лишився слід, була корозія. Вимив. Ну і ініт маю. Зараз ще повторно перевірю, а тим часом зняв радіатор, бо побачив капельку, але тут, на щастя, небагато. Але отак от капельки де-не-де полишалися і так точково по платі. Тяжко знайти, воно малопомітне. Ніби все повимивав. Паяв фактично в одному місці. Ну і збираємо, ще термопасту поміняти. Ноутбук досить свіжий. А тут дивіться, по магнієвому сплаву рами є корозія. Ото цікаво, невже це зараз від того свіжого, чи це колись ще щось було? Бо якби принесли ще його мокрим, він мені засихає той чай солодкий під руками.
Але щоб так скоро на магній корозія була, ну я не впевнений. Головне, що запустили. Ну що, залишилось зрозуміти, чи воно живе. Тепер принаймні не блимає. Стартує, навіть не треба тестера дядька Максима. Вже не треба, бо раніше ним якраз щупав. Запустилося. Помилки скинемо. Залишилося зрозуміти, наскільки жива клавіатура, ну то вже купиться. Ну і пару днів поюзати, подивитися, чи щось не догниє. Тому що після води може бути все, що завгодно, через пару днів. Кнопки тачпада я повідмивав, сам тачпад зроблений так, що йому нічого не буде. Навіть вінда стартанула. Якщо нема коду, то хтось буде сьогодні цілу ніч дивитися мій канал. <laughs> Прийшов на ранок колега забирати. Яку клавіатуру купити? Як знову кажу, чекай, давай подивимось, включимо. Включили, а воно знов так само блимає, не стартує. Виймаю ту пам'ять, яка мені не подобалася, вже під мікроскопом подивився, ну була корозія, але вимив, в порті чисто. До речі, планка позначена. Не знаю ким і для чого. Каже, до того, як залили, працював стабільно. І він включився. Точніше, я пам'ять передьорнув, і він включився, почав завантажуватися, і були артефакти, характерні для збоїв пам'яті. Зняв планку, включився нормально. То зараз показую колезі, чому клавіатуру таки прийдеться міняти. Підключив клавіатуру. Нормально, а тепер і клава сама не набирає. А от, є, пішло. От такі цирки. Тобто, коли я вмикав ноутбук з клавіатурою, набирається літера Ч сама. Воно механічно кнопка не залипша, але залита і відповідно. Ну, одним словом, воно буде глючити. І намагається воно завантажитись хрен зна звідки через нажату кнопку при включенні, видає помилки, не завантажується. Це по клавіатурі. Тепер от незрозуміло, яка ситуація з тою пам'яттю. Пістон не прогнивший, він дублюється, це живлення. Тут вичищено, в роз'ємі виглядає чисто, але через раз вмикається з пам'яттю. Напевно, лишу йому без одної планки пам'яті, хай поганяє і подивиться, чи далі ноутбук буде стабільним. А тоді вже будемо дивитися, чи міняти клаву, бо ціна трохи неадекватна і пропозицій малувато. Це специфічний EliteBook і, відповідно, комплектуючих мало. Отака фігня. Ноутбук після води, як людина після інфаркту. Може жити довго, але трохи глючним. А може вмерти несподівано в будь-який час.
Що ж воно якось то хвилями так находить? Пішли ноутбуки пачками. 830-й ледве бук елітарний від Хюлета залили водою. Батарейку зняли, потім поставили назад. Ну, зараз знов зняв, щоб не той во. Стандартно клавіатура під заміну 99%, а що всередині, то вже як звільниться стіл, розберемо, подивимось. Залитий він давно, тому поспішати нема куди. Залиття локалізоване в районі конектора клавіатури, пороз'їдало, аж почорніло, сухе. Тобто це вже дуже старе. Ну, будемо пробувати. Клавіатура під заміну однозначно, дорожки повідгнивали, пороз'їдало. Дорогуща зараза, звісно, до еліт трупів. Але будемо шукати, якщо він, звичайно, оживе. Розбирається він класно. Гоба! І рама тільки силумінова чи магнієва залишилася, не знаю. І вже по слідах на рамі зрозуміло, що тут буде сумніше. І тут є сумніше, тому що видно, що затікало багато де. Раз корозія, тут два корозія, три, чотири, звідси знизу, 5, коротше, до біди. Розбираю далі. Навіть Wi-Fi дісталося. Корозія на слоті і на карті. Плата, звичайно, така акуратно, треба, щоб лишнє не повідламувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут журба повна, тут корозія глибока і її багато. Причому вже аж так повигнивало. Дрібні елементи повідгнивали, то як помию, можу їх не знайти на платі вже. Ще десь бачу, біля проца обв'язки є локальна корозія точкова, біля конекторів. Один USB-конектор пошкоджений, виламаний, жопкою збив елементи фільтруючі. Під конектором HDMI купа гімна. В слотах. Під процом ніби сухо. Зриваю наклейки, мию, брию. Надіюсь, є бордв'ю на нього. Ось тут ще корозія. Але прогноз негативний. З такою старою корозією в такій кількості, скоріше за все, десь щось міжплатне та й повідгниває. Але це не точно. От на пам'яті все ж таки теж є якісь точкові кородуючі масиви. Добре, продовжую продовжувати. А ось це вентилятор з радіатором. Я їх видував компресором перед тим, як розбирати на столі. Згадаємо старе відео про валянки. Хто не бачив, десь у тому от посилання буде. Ну а ми зустрінемось після реклами.
І така брудна, волохата, немита дупа фактично кругом по периферії. Ось датчик відбитку пальців. Вже навіть мити не буду, то в смітник. Лишу його як затичку, як заглушку, просто він точно вже працювати не буде. На кардрідері, на тачпад транзитом проходять конектори. Мушу це відмивати також. На конекторі на шлейфі є корозія. Тачпад по периметру корозія є, але він би мав вижити. Питання тільки хіба з кнопками як. То вже потім розберемося. На динаміках корозія, але їм нічого не буде. І ще кнопка включення треба глянути. Тут конектор сухий, шлейф цілий. Кнопка трохи брудна, треба вичистити, але корозії нема. Ну і корпус сам такий засраний, що капець. Плату помив, тільки толку з того, якщо повідгнивали ножки прямо від корпуса. Мульт чим шити я не маю. Відповідно, або хіба шкрабатись і підпаятись, або відмовлятись від ремонту. В ремонті ноутбуків треба знати і зубосверлильну справу. Роблю собі фасочку, так, щоб можна було підпаятися. Тепер пропаюю і відновлюю ніжку, а по поведінці будемо далі думати, що з тим робити і чи робити. Також є явна сильна корозія на захисних зборках по лініях клавіатури. Відновити ту одну ніжку, котру добре видно, це ні разу не проблема. Проблема відновити те, чого ми не бачимо. Вилазити тут буде, очевидно, багато. Продовжую продовжувати. По дурної роботи поза кадром я вже дещо знаю. Я вже знаю, наприклад, що дежурки піднімаються. То в мене є автостарт, запустилося. Я знаю, що ці USB не працюють. Але ось тут є один цнотливий. І ми в результаті маємо... Ну давай. Вуаля. Можна продовжувати. Розбираюся, що з тими. Через виламаний десь нема живлення чи якісь інші приколи. І підкидаю вже матрицю, SSD-шку. Подивимось, чи буде стабільний, як буде себе вести. Ви не бачите. Що ж ви не кажете, що ви не бачите? А далі йому надоїло жити, він не хоче. Вже нема напруги на USB, вже не засвічуються бокові діоди. Проміжну ланку я відкинув, лишилася батарея, кулер і матриця. Невже ще й матрицю залили? Ай-яй-яй. Посидівши з ним під мікроскопом, подопаював, повідновлював виламаний USB.
Здув, це USB 3.0 виявилося, тут воно не може бути пов'язане з невключенням. І що я йому тепер не роблю? Він не хоче стартувати. Він при подачі живлення світить діод включення, не реагує на кнопку, не засвічує інші. Ініту нема, дежурки є, а далі я його мучити просто не готовий. Враховуючи, в якому стані він був і скільки всього ще може вилазити, я його направляю у світ металобрухту. Маю таке право. Да й думаю, може я під мультом не домивши щось, але ні, під мультом чисто. Попереглядав повторно, пересадив мульт, відновив наново, то останнє включення. Якщо не поїде, то я більше не буду. Ні, поведінка не помінялася, та сама фігня. Світиться постійно Power, ініту нема, на USB напруга не піднімається. Давай, до свидання.